Не встигли росіяни відновити Кримський міст, як по ньому завдали нового удару. Цього разу полетіли, мабуть, уже ракети. Схоже, ремонт мосту росіянами точно був не в планах Збройних сил України. Цього разу із ним вирішили покінчити вже остаточно. Накрило і флот окупантів та порти. Загарбаному Криму ніколи розслаблятися. Нові вибухи вкривають усе прямо зараз. Те, що ми покажемо, точно подарує вам насолоду. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Україна підірвала опори Кримського мосту. Також наноситься комбінований удар по об'єктах у тимчасово окупованому Криму. Російські монітори пишуть про десятки дронів та ракет «НЕПТУН». Під ударом низка населених пунктів: Бахчисарайський район, Кача та Севастополь. І поки дрони та ракети атакують військові об'єкти росіян по всьому півострову, наші вже знову уразили Кримський міст. Під час операції було підірвано опори головного прольоту незаконно збудованої переправи. В С Б У заявили, що першого разу посприяли пошкодженню опори мосту тисяча сто кілограмів вибухівки у протитиловому еквіваленті. Тепер, схоже, час для нового удару. Зазначалося, що фактично міст через Керченську протоку перебуває в аварійному стані, тож настала мить його все ж таки добити. А вибух був такої сили, що місцеві навіть відчули підземні поштовхи. За словами мешканців Керчі, вибухи супроводжувалися підземними поштовхами, а рух мостом був повністю зупинений. Окупаційна влада негайно запустила димову завісу, там намагається приховати реальний стан справ, активно зачищаючи інформацію у соцмережах. Загалом українські військові та політичні експерти прогнозують гарячий літній сезон у тимчасово окупованому Криму. Тим часом серед самих окупантів на півострові поширюються панічні настрої. Заступник постійного представника президента в А Р К Денис Чистяков наголосив, що в регіоні посилюється охорона військових об'єктів, а нестача військових ресурсів змушує окупантів мобілізувати строковиків істот. Через перевантаження військовими цивільні лікарні в Криму серед місцевих жителів зростає невдоволення. Паніка поширюється і серед російських військових, які після ударів по мосту усвідомлюють масштаб проблем. За словами Чистякова, атака має стратегічне значення, адже впливає не лише на логістику, а й на моральний стан окупаційних сил, посилюючи напругу серед загарбників. Українське видання Defense Express також звернуло увагу на те, що служба поділилася відео з моменту підриву. Це свідчить або про злам мережі відеоспостереження на переправі, або про встановлення власного пристрою. Щодо самого вибуху, то підрив здійснювався під водою на глибині близько десяти метрів, і саме тому немає вогню і стовпів диму, якими супроводжувалися попередні ураження Кримського мосту.
Водночас оцінити реальний стан пошкодженої опори можна буде лише під час водолазних робіт. А той факт, що вибух відбувся глибоко в морі, говорить і про складність проведення будь-яких ремонтних робіт, акцентується у матеріалі. Керченський міст залишається законною воєнною ціллю, і кожне його ураження підриває логістичні можливості окупантів. Після чергового удару в результаті спецоперації Ес Бе У є підстави сподіватися, що він знову втратив частину своїх функцій, зокрема щодо залізничного сполучення. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Цитую. Цей об'єкт, як і решта подібних об'єктів, залишається законною воєнною ціллю. Україна не відмовлялася від цієї позиції. Як зазначив президент Зеленський, ці об'єкти тут зайві, наголосив Плетенчук. Він зазначив, що ураження подібної інфраструктури має не лише логістичне, а й символічне значення, адже кожен успішний удар по об'єктах окупанта послаблює не лише його спроможність постачання, а й моральний дух. Цитую. Кожен такий кейс підриває не тільки логістичні спроможності росіян, а й віру у їхню безкарність. Це дуже важливо у війні. Вони мають знати, удар можливий буде, підкреслив речник В М С Збройних сил України. Він також додав, що після попередніх атак Росії вдалося частково відновити міст, однак кожен новий удар скорочує його пропускну здатність і ускладнює сполучення між материковою Росією та тимчасово окупованим півостровом. Та більше уваги привертає питання, який же засіб використали для ураження Кримського мосту. Лише сама вибухова речовина важила понад тонну без самого корпусу, тож навряд чи помістили її туди за допомогою плавців. Одним із варіантів могло бути застосування підводних дронів, припускають у Defense Express. Далі цитую. Зокрема, можливо нагадати про публічно продемонстрований дрон «Толука», але не Т Л К сто п'ятдесят, що має дуже обмежені можливості, дальність ходу до ста кілометрів, маса бойової частини або іншого корисного навантаження двадцять-п'ятдесят кілограм. А про анонсовані Т Л К чотириста з довжиною чотири-шість метрів, дальністю одна тисяча двісті кілометрів та маси до п'ятисот кілограм. Чи Т Л К тисяча довжиною чотири-дванадцять метрів, дальністю дві тисячі кілометрів та корисним навантаженням п'ять тисяч кілограм, пишуть автори. Ну і крім того, в серпні двадцять третього року було продемонстровано випробування підводного дрона під назвою «Марічка». Його довжина становить шість метрів, діаметр один метр, а дальність ходу до тисячі кілометрів. Крім того, заявляється, що дрон може нести більше тисячі кілограм. При цьому фахівці стверджують, що відомі проєкти українських підводних дронів оснащені системами, які відповідають за супутникову навігацію, а також зв'язок із оператором. Далі цитую.
Зазначимо, що дальність маршруту для морського підводного дрона до Кримського мосту з обходженням поки окупованого Криму на адекватній дальності близько шістдесяти-п'ятдесяти кілометрів. При цьому останні кілька кілометрів об'єктивно найважче, бо необхідно врахувати можливість розміщення росіянами акустичних сенсорів, а також чітко пройти фарватером, не зачепивши бонові загородження, додають автори матеріалу. При цьому у Defense Express не виключають, що якщо для атак використали підводний дрон, його могли встановити і під днищем судна, яке йшло до російського порту на Азовському морі. У такому випадку могло б бути нівельоване питання запасу ходу та автономності дрона. Такий підхід також міг би допомогти з вирішенням питання обходження акустичного контролю. Далі цитую. Але це відв'язує від наразі відомих українських підводних дронів, бо його задачею було б подолати значно меншу відстань, резюмує видання. Наразі ж окупанти намагаються посилити охорону військових аеродромів в Криму через українські дрони. Російські розрахунки П П О посилили патрулювання периметра аеродромів, зокрема у Саках, Джанкої та Гвардійському. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ у Telegram. За даними наших агентів в лавах Зе Ес Ер Еф, розрахунки П П О посилили патрулювання периметра аеродромів, зокрема в Саках, Джанкої та Гвардійському, йдеться у повідомленні. В АТЕШ зазначили, що російські солдати скаржаться на цілодобові наряди, і в тому причиною стала нестача особового складу для виконання завдань, що зросли. Також значно посилено перевірки вантажівок на адмінкордоні Криму з Херсонською областю. Натомість голова Меджлісу кримськотатарського народу наполегливо рекомендує громадянам Російської Федерації, які незаконно перебувають на території тимчасово окупованого Криму, невідкладно покинути півострів. Далі наводимо цитату. Спеціально записую звернення російською мовою, щоб було зрозуміло громадянам Росії, які незаконно перебувають на території окупованого Криму. Йдеться про тих, хто оселився в Криму з двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року по сьогоднішній день. А також про тих, хто перебуває нині в окупованому Криму, так би мовити, на відпочинку. Як ви вже усвідомлюєте, незаконно збудований Керченський міст, який пов'язує окупований Крим із територією країни-агресора Росії, скоро буде знесено. І ви можете опинитися у своєрідному мішку. Тому я постійно наголошую і рекомендую вам терміново покинути півострів і вирушити додому в Росію, в ті місця, звідки ви незаконно приїхали в окупований Крим. За його словами, його звернення не пов'язане з бажанням вберегти росіян від реальної небезпеки, на яку вони з власної волі самі ж і наражаються. Ні, тут більше прозаїчні причини, пов'язані з підготовкою до деокупації та звільнення Криму. Якщо ви залишитесь до цього часу в Криму, то російські генерали вас обов'язково використають як живий щит для порятунку своїх шкур. Повірте, їм не вперше так чинити, дописує він. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!